Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами спостерігали за першими квітами весни на території нашого дитячого садочку. Ми з вами бачили і проліски, і тюльпани вже скоро будуть цвісти, і крокуси. А зараз я вам пропоную за мною разом виготовити квітку, яка називається гіацинт. Ось вона ось так виглядатиме, наша квіточка. Це теж перша квітка весни. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, пензлик, лінійка. Беремо спочатку зелений аркуш паперу. Отаку указочку, ви можете попросити у батьків паличку. І ось так скручуємо. Ось так. Дивіться. Ось так ми скручуємо. І в кінець намазуємо клеєм. Ось так. І склеюємо. Це в нас буде стебель. Ми його відкладаємо. Тепер ви можете взяти будь-який кольор папіру. Я взяла блакитний. Ми його складаємо ось так від себе навпіл. Нам поки це ще не потрібно. Ось так складаємо навпіл. Не дуже загинаємо тут краєчки. Беремо лінійку і отак от, мабуть, ну, десь 1 сантиметр проводимо лінію, щоб у нас було ось така лінія, бачите? Це для того, щоб наші полосочки були одного розміру. Тепер ми беремо ножиці і ось так тоненькими смужками до цієї полосочки нарізаємо весь папір від начала до кінця. Дивіться. Якщо у вас виникають якісь труднощі, от, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли це зробити. Так, ось ми з вами дорізаємо вже майже до кінця. Так. Дивіться, що в нас вийшло. Ось так ми з вами нарізали папір. Бачите? Тепер що ми робимо? Отут треба бути дуже уважним. Ми його розгортаємо. Дивіться, край намазуємо клеєм.
Щоб... Так. Тепер нам нужно склеїти дві половинки, але трішечки здвигаємо у бік. Ось так, дивіться. Бачите, ось трішечки ми здвинули нашу другу сторону у бік. Тепер, що ми беремо наш папір, беремо наш стебель, намазуємо клеєм, тільки початку отак прикладаємо, приклеїмо. Так, а тепер просто обгортаємо ось так, дивіться. Просто, просто, просто отак ото обгортаємо, поступово спускаємося вниз. Бачите, коли в нас закінчилось наш папір, ми беремо, намазуємо клеєм і приклеїмо. Ось так, дивіться, така квіточка. Але нам ще треба зробити, на квіточці є ще листочки. Для цього ми беремо зелений аркуш паперу, складаємо його ось так від себе навпіл, не дуже широко. Беремо ножиці і ось таким рухом ми вирізаємо наші один листочок. І ми складаємо ще раз. Ось так. І ось таким же самим рухом ми вирізаємо ще один листочок. Так. Ось у нас вийшло два листочка. Беремо ми клей, намазуємо тільки краєчок. Ось так прикладаємо. Приклеїли, трішки відігнули його. Ось зразу. Так. Беремо тепер інший листочок, намазуємо клеєм кінчик. І ось так приклеїмо чуть нижче від попереднього. Ось, дивіться. Ось так приклеїли. Теж трішечки отак ручками відігнули. І подивіться, яка в нас вийшла чудова квіточка, яка називається гіацинт.